Привіт-привіт, мої маленькі дослідники! З вами знову я, Мікі. Як ваш настрій? Чи готові ви сьогодні досліджувати? Так, я приготувала для вас цікавий дослід. А для досліду нам всього знадобиться фломастери, ножиці, клей, папір, файл та бумажні квіточки, які я вирізала вже заздалегідь. Треба вирізати кожну пелюстку та скласти його ось так, як на малюнку. Спочатку зеленим фломастером на папері намалюємо стебельце та листочки для наших квіточок. Тепер папір покладемо у файлик. Та приклеїмо зверху на файлик наші самі квіточки, пелюстки. Приклеїли. Тепер попшикаємо водичкою, нібито дощик пройшов. Та будемо спостерігати, що ж буде відбуватися. Наші квіточки починають розкриватися. Подивіться, як гарно. Малята, давайте ж з'ясуємо, чому ж так відбувається. Папір складається з дерев'яних волокон, які зазвичай щільно переплетені один з одним. Коли папір сухий, ці волокна тримають форму і роблять папір жорстким. А ось коли папір намокає, вода проникає між волокнами і розм'якшує їх. Волокна починають розширюватися і стають більш гнучкими. Вода знижує зв'язки між волокнами, що дозволяє паперу набирати форму.
Як тільки волокна стануть гнучкими, вони починають розправлятися через капілярний ефект, який призводить до розтягування паперу. Результат – папір стає менш скрученим та більш прямим. Ось тому, мої маленькі дослідники, квіточки наші розкриваються. Ну що, мої маленькі дослідники, сподіваюсь, вам сьогоднішній дослід сподобався. А мені вже час. Експериментуйте, досліджуйте, спостерігайте. Пока-пока!